Блочок використовують в Канаді проти корозії. Я його зараз демонтую. Бачите, сюди він подається на плюсову клему акумулятора. Кріпиться сюди під цю гайку. Я зараз його наразі знімаю, тому що збираюся продати машину. Називається це Platinum Series Diamond Coat, якийсь, якось так його читати. Деталі по ньому можна глянути детальніше по інструкції. Так? В загальному, в чому суть? Щоб не було корозії, він посилає електричні розряди на кузов. Бачите, тут кріпиться до маси, до кузова автомобілю. Тут ще такими пластинами зроблено, прикріплено. Поставити їх трохи важче, тому що треба мати чим ці приварити пластини. От. І ще з другої сторони теж вам покажу. Теж отака є пластина, яка кріпиться. О, муха ще лазить, шукає місце на осінь. Потім іде, сюди пропускається цей дріт. Він сюди закидається під той пластик, ведеться до цієї сторони. Тобто кинути його не важко. Треба буде просто приклеїти з двох сторін такі пластини, прикріпити їх. Також під якусь гайку на кузові добре закріпити. В даному випадку я її зараз буду відкручувати, цю гайку. Я вже її зірвав. Відкручую. Ну, сам факт в тому, що сама суть, що хотів показати вам, як виглядають такі блочки. Кріпляться вони от на такі штуки, на такі ліпучки. Потім я цю ліпучку буду відривати і використовувати вже на іншому автомобілі. Наскільки допомагаю, не знаю, але машина 2012 рік і як на канадські умови в досить-досить непоганому стані кузов. Тобто немає іржі і, ну, все-таки щось дає воно. Також друга річ, яку можна робити, це undercoating, який буває теж двох видів. Один більш надійний, постійний, коли купляєте рідину в відповідних балончиках, і коли її розбризкуєте, воно перетворюється таке, як типу загустає, як щось подібне, як резина. Так? А можна робити щось наподобу солідола змазувати. Ну, того стане тільки на рік, може там максимум півтора, або навіть на сезон, в залежності від умов їзди і так далі. Того першого, що я згадував, що перетворюється в щось на якусь таку субстанцію, подібну як резина, його може стати набагато довше, на роки. Тільки бажано робити на нову машину, обезжирити і зробити це, коли ще немає корозії. Ну, або відповідно почистити і потім цей, полагодити. Ну, нанести відповідні шари. От, це займає трохи часу. В Канаді, звичайно, ціни зовсім інші, чеки, досить дорого. Дилерів десь приблизно 800 доларів, якщо у приватника знайти, який це зробить. Ну, не факт, що об'єм робіт буде той самий, може бути десь Коливатися там близько 400-500 доларів. Якщо такі є типу солідолом, простіше, то там може десь може там 150 доларів приблизно. Можна це робити самому, звичайно, проблема багатьох яка, що немає підйомника, тобто гаража, де машину можна підняти, відповідно під неї підібратися, все почистити гарно там і заприскати. Так що, як я вже казав, зараз буду знімати цю штуку. Мало що залишилось, тобто відламати оці пластинки і використати цю річ. Я її купив разом з цим блоком на аукціоні, як я згадував, я вже в одному з відео знімав. Нова така річ коштує досить дорого. Ну, судячи з того, що говорили в салонах, це навіть до 1000 доларів може коштувати. В даному випадку в мене вже беушна. От, але якийсь ефект все-таки є. Так що можете купляти, пробувати. Якщо в Європі, в сухих країнах, ви не біля моря чи океану, то нема такого великого резону цим займатися. Але якщо клімат вологий, зима довга, посипають сіллю, то звичайно, що тривалість машини, маю на увазі там кузова, буде набагато менше. Ну, все в залежності від манери їзди. Якщо є якісь сколи там, чи каміння, чи якісь подряпини, звичайно, що вони, якщо вчасно їх там не обробити, можуть перерости в такі різні там цей. У мене навіть нема на чому показати, тому що в мене стан досить хороший машини. Нема ржавчини взагалі на кузові. От, я такий легко здивований, скажімо так. Але, ну, є машини дуже в такому плачевному стані. Можете зайти там на відео, де знімав про продаж машин з аукціону, там різні машини продаються. Буває, що рік там 15-16 рік, а вже ржа кругом, пороги ржаві, якісь рижики, як тут кажуть, повилазили всякі. Так що такі ось справи. Мотор, звичайно, вже має 245 тисяч на ньому. Масло взагалі не бере, що теж приємно дивує. От з конденсатора йде там цей кондиціонер, використовую навіть і осінню, тому що в обід може бути сонце, досить жарко. Масло заливається 5В20, як ви бачите, на кришці вказано. Сусід зараз збирається, буде виїжджати з лота. Так що такі от справи. Є бажання, підписуйтесь. Час від часу буду виставляти такого подібного роду ролики. Я не є там професійний автомеханік, але 2 роки ходив на автосправу, ще будучи в школі. Потім, ну і так по життю приходиться ремонтувати, підремонтовувати і цікавитися речами деякими по машині.
Щоб не возити її по всяких дрібничках до механіків. Якщо вам цікава така тема антикорозійна, то можете подібну річ собі придбати і поставити.